Всім привіт! Ви на каналі Легендарна. Сьогодні я виїхала на пошуки. Знову я сама, немає мені компанії. Постараюся щось пошукати. Ось там залишила машинку ззаді. Іду пішки. Постараюся щось знайти, вам обов'язково покажу. Вам гарного перегляду. Починаємо! Перший мій сигнальчик гарний. ВДІ 2021. Сьогодні 40 частота. Чуєчка 22. І ось тут я вже бачу патину гарну. Ось так. Що це в нас? Фібулка, клас, ще й цілесенька. Було лиш погнута, дивіться, яка пружинка. Дуже гарна. Масивна така пружинка велика. Вау, клас. Зараз дуже важко знайти вже ціленьку фібулку, щоб була не пошкоджена технікою. Ось так. Кидаємо хабарничку. Є щось у грудочці. Ось тут. Що це розпаковуємо? Кусочок бронзи, мабуть. Бо щось не зрозуміло, і не фібулка. Та, кусочок бронзи. Ось такий у мене гарний сигнальчик. Я вже обрадувалася, що це динарій. А це виявляється ні. Це виявляється наших 2 гривні. Звідки вони взялися, мабуть, люди, які обробляють ці городи, щось зробили на городі, в кармані був і випало. А такий сигнальчик був, я вже думаю, мабуть, динарій гарний. Але ні. Ось такий. Є тут сигнальчик 28. Давайте копати разом з вами. Викопаємо. Подивимося, що там. Ось десь тут. Йдете. Є у мене пін, але ось тут я вже бачу. Дивимося, що це у нас попалося нам. Радянщина чи що? Якась тоненька. Як для Риму, то тоненька дуже. А ну зараз хвилинку я водичку візьму і подивимося разом з вами. Так, це радянщина, ось проглядається герб. Тут затерто, не хочу тратити час. Мідь проглядається. Рухаємося далі. Знову не дуже певний сигнальчик. Скаче ВДІ. І ось я вже бачу. Спиночка сухенька. Ось якась незвична спиночка. А що це воно? А ну, хвилинку. З квадратиком тут. Да. Такої ще в мене не було, мабуть. Такої ще нема.
Ну, зараз візьмемо водичку. Там має бути малюночок. Або орнамент. Це бронза. Там малюночок не видно, бо закисша. Я думала, помию водичкою, можливо, а вдруг це срібло. Ось така гарнюнька. Ось цієї ямки було глибоко, я знайшла. Випала мені заготовочка бронзова. Ось такий гарний кусочок. Патина присутня. Щось виготовляли, або фібулки, або прячки виривали, але гарний кусочок, важкий. Є непоганий сигнальчик. 24-25 ось цій грудці. Включаємо наш пін і шукаємо. Що це? Кусочок? Підкови чи що? Так, він сигнал. Ось такий шмурдячок. Давно в мене вже не було сигнальчика, і тут нарешті випав. По ВДІ 42-43. Я щось бачу там. Подивимося разом з вами. Що це у нас? Що це, гудзичок? Так. Гудзичок. Радянський гудзичок мідний. Або ні. Ось це, можливо, середньовіччя. Ось ця петелька. Мабуть, середньовіччя. Ось такий сигнальчик був. І знову не монетка. Ану, розпаковуємо. О, відбиточок залишився. Ану, дивимося разом з вами, що це. Якась накладочка. Ще й гарна така. Не знаю навіть. Ану, підказуйте, хто таку знаходив. Що це? Алюміній, срібло, накладка, кришечка. Чекаю ваші варіанти. Випала ось така якась накладочка. Ось тут защіпочки. Ось таке чудо. Я вже бачу сигнальчик у грудочці. Не знімала, бо не знала, можливо, мусор. Ось така красунечка. Колись камради чи пошуківці радувалися монетками, а зараз монеток нема, то ми тішимося хоча б фібулками. Хтось там казав, що фібулка біля динарія падає рядом, то я би мала, знаєте, скільки вже динаріїв з цими фібулками. А так, тільки фібулка. Дивіться, тут насічки такі.
Така класна. Кидаємо. На такій грубій шпажці вже ходжу. Є у мене сигнальчик. Монетка. Думаю, що знову радянщина. Ось таку. Дивимося. Що це, не видно нічого. Знову свої штани. А, це пізня радянщина. 81-го, мабуть, або 61-го. 15 копійок ось таких. Кидаємо хабарничку, біжаємо далі по такій поганій спажці. Хочу показати вам горнятко. Ось такий красивий глечик був. Старенький. Такі шматки гарні випадають. Є в мене візуальна знахідочка. Дивіться, ось такий камінчик. І схоже на реальну фішку чека. І схоже на ці бусинки, що китайські. Кидають у квіти там різні. Ось така візуалочка. Не знаю навіть, що це. Ну, нарешті у мене монеточка. Ну, нарешті. А то я вже думала, що все. Сьогодні не найду. Що це таке тонесеньке? Чи це солід, чи що? Ану, займе. От і схоже на монетку. І не схоже. Я навіть не знаю. Або дуже що злиси, або монетка. Ще щось знайшла. Розпаковуємо разом. Рукавички я зняла. Мені незручно в них ходити. А, солід. Звідки він тут узявся? Ану, достаємо водичку. Помиємо. Так, це срібний солід. У мене ручки грязні, вибачайте. Буква А там С, він срібло проглядається. Вдома треба чистити, помию і прикладу фоточку. Ось так на чека трапився солід звідкись. Випало дещо мені цікаве. Ось таке. Ромбіком, як підвісочка. Не знаю, чи, звісно, підвісочка. Якась цікава річ. Ну, надіюся, що підвісочка. Якщо знайду в інтернеті, поставлю фото. Друзі, вдалося мені знайти кусочок монетки римської, але, на жаль, вона зломана. Ось кусочок тільки зломано технікою і закисша. Дуже жаль. Дуже жаль.
Ось тут імператор проглядається. Оце ззаді. Що це? Реверс. Це аверс. Ось так. У мене вже вечоріє, холодає. Я ще копаю. Трошки замерзла. Є в мене гарний сигнальчик 22. Щось тут я бачу проглядається. А ну разом з вами подивимося. О, що це? Це накладка скіфи. Це накладка скіфи. Мені кажеться, що це по скіфах. Звіриний стиль. Десь я таку вже бачила. Клас! Дивіться, яка вона гарна. О, клас! Дивіться, коник і наїзник на нім. Ура! Зараз попробую чуть помити і включуся, ще покажу. Ось так вона виглядає помита. Мені здається, що це скіфи. Я не впевнена, я таку не знаходила, але я бачила десь в інтернеті. Ось таку, якщо точно хто знає, то підказуйте. Ну мені здається, що це крута знахідка. Можна мене привітати? Клас! Завершила я свій пошук уже в машині. Ось що мені вдалося знайти за 5 годин. Повна хабарничка. Щоб сказати, що щось таке цікаве, то нічого. Пів монетки там і ця накладочка. Самі топові. Все інше я вже покажу, можливо, на огляді, бо їду додому, спішу, бо дуже темно. Все, всім пока.